Друзі, вітаю! Сьогодні покажу вам будиночок у безпечній частині України, який вас дуже і дуже здивує, попри свою ціну. Він ідеально підійде для проживання як пари, так і великої сім'ї. Тож авансом прошу вподобайку та підписку на канал. Завтра вийде ще одне відео зі схожим будиночком. Розташований будиночок у серці України у дуже тихій і безпечній частині. В цьому відео я покажу все від під'їзду до особливостей кожної кімнати, яких тут дуже багато, та розкажу, які умови озвучує продавець. Тож слухайте уважно, будуть важливі деталі. Побудований дім із добротної цегли, є навіс для авто замість гаражу. Ділянка огороджена гарним парканом, всюди стоять, як бачимо, склопластикові вікна. На ділянці є досить багато красивих рослин, але мені більше сподобалася тераса із саморобними меблями. На подвір'ї дуже приємно проводити час та навіть є де погуляти, адже ділянка велика і вікна виходять у двір та на вулицю. Для когось це дуже важливо. Біля тераси є побудований пруд і ще один навіть цілий ставок. Він обмощений галькою. Рослини дуже радують око. Ну, якщо чесно, такого ландшафтного дизайну за таку ціну я ще ніколи не бачив. Для зручності на ділянці є також і окрема кладова, у ній зберігають е, інструменти для саду і городу. На стороні, що виходить до вулиці, також є ландшафтний дизайн. Ну і тепер давайте нарешті зайдемо в дім та поглянемо, яке ж воно це планування. Отже, при вході нас зустрічає така цікава дуже піч, викладена із цегли, і гарнітур. Кухонний гарнітур, декілька стільців, лавка і кухонна поверхня. Є мікрохвильовка, індукційна піч також мається. Електрики тут аж шістнадцять кіловат, то всього вистачає. Також є кавомашина і аудіопрогравач. Для когось це буде важливо, віддають все одразу. Також на першому поверсі розташована ванна, санвузол, в принципі, зроблений досить недавно, все дуже свіжо виглядає, плитка вкладена якісно, немає ніяких тріщин, немає ні плісняви, ні грибка, все досить-досить-досить добре. Є також сушарка. Далі у нас дуже незвичайне рішення. Другий поверх має два варіанти сходів. Перші такі імпровізовані, мені здається, їх робили вручну, і другі вже зроблені добротно і більш безпечно, на мій погляд. Підіймаємося на другий поверх, і нас там чекає от така от спальня-вітальня. Є ліжко, є дуже круті мансардні вікна, комусь це сподобається, комусь не дуже, щоб вночі нічого не світило. Тут є у нас тахта, є <laughs> такий імпровізований аутентичний декор. Ну і давайте подивимось на друге ліжко, яке стоїть в цій же кімнаті.
Є досить старий телевізор. Ну, в принципі, він працює, там є підставка і ще декоративний камін. Тому, в принципі, це ок. Далі є дві дитячі спальні. До речі, пилососів так, як і спалень, теж двоє. Перша дитяча більш простора, друга менша, але теж обмебльована. Продається все як є, речі ніхто вивозити, на жаль, не буде. Друзі, тепер по умовах. По факту, цей чудовий дім із крутим ландшафтом вартує шість тисяч, але потім продавець також хоче доплату протягом року в районі чотирьох-чотирьох з половиною тисяч по можливості. Деталі, я думаю, що і торги можна зробити за посиланням. Всі контакти продавця будуть саме у коментарях або у закріпленому описі відео. Друзі, дякую вам всім за перегляди і чекайте наступних відео. Вдячний за підписку на канал та вашу вподобайку.